Є незначні руйнування. Я думаю, що ми їх до кінця дня виправимо. Комунальні служби МНС працювали достатньо оперативно, трохи вікна повилітали, але в цілому Львів продовжує жити нормальним життям. Ну, ви розумієте, що це все-таки не то, що люди мають сьогодні в Запоріжжі, чи люди мають в Херсоні, коли атакують кожного дня. Львів там не кожного дня є атакований. Ну, це життя, треба бути готовим. Треба бути готовим. Слава Богу, що ніхто не постраждав і нема поранених. А матеріальні збитки – це дрібниці.
Пане Андрію, а це були уламки чи були влучання в місті?
Ну, це вам можуть тільки військові сказати. Я об'їхав рано, подивився все на власні очі. Ну, я говорю, незначні руйнації, тобто вікна повилітали від вибухів. Вікна повилітали, штукатурка пообсипалася, але, в принципі, всі об'єкти функціонують, жодних зупинок, жодного об'єкту немає. А вікна поправимо, слава Богу, не зима.
А вікна повилітали це в будинках житлових, там, де люди знаходяться?
Повилітали трошки на об'єкті критичної інфраструктури, повилітали вікна. Ну, я говорю, я рано проїхав, все на власні очі подивився, ну, слава Богу, головне, що немає жертв, а все інше – це дрібниці життя.